Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Такого формату відео у мене вперше на каналі. Тому буду вдячна за зворотній зв'язок, чи такий формат відео вам до вподоби. Варю супчик гарбузовий, мої дітки його дуже сильно люблять. А також поставила відварювати овочі на салат, зварила компотик, ставлю відварювати гречку. Гречку завжди варю один до двох з водою, сіль. Та закипить, виключаю, і вона напарюється. Супчик у мене це картопля, морква, цибуля, гарбуз, сочевиця. Це, не знаю, ну цей суп-пюре улюблений моїх синів, вони його готові їсти щодня. І, до речі, рецептик є у мене на каналі повний, залишу посилання під цим відео. Далі готую тертий пиріг, дуже швидкий і теж дуже смачний. Посилання на повний рецепт залишу в описі під цим відео. Всі інгредієнти просто змішати, начистити кілограм яблук, натерти та далі шарами все викласти. Єдине, що печеться він трішки довго, приблизно півтора години на сто вісімдесят градусах у мене пішло на цю форму, але він дуже смачний, такий формату такого пиріг. Та далі я приготувала свій улюблений салатик, мімозу, я його дуже сильно люблю. У мене є різної варіації приготування. Сьогодні готую без крекера, а взагалі дуже полюбляю із крекером. Він не потребує ніяких заморочок в приготуванні, достатньо відварити овочі, мати сардину та майонез. Єдиний момент, що салатик, коли ми перекладаємо шарами, потрібно йому трішечки постояти в холодильнику для того, щоб він набувся смаку і тоді він ще більше апетитніший. Завершаючими шарами є відварені яйці та твердий сир. І наш салатик готовий. Приступаємо до приготування основної страви. Гречка в нас вже вариться, свинину обсмажую кубиками до золотистої скоринки, овочі додаю, по черзі все обсмажуємо. Це дуже смачна м'ясна страва до м'яса. Візьміть собі на замітку, залишу теж посилання на готовий рецепт цього м'яса з овочами в правильних пропорціях та раджу його собі зберегти обов'язково. Готуємо свинину із перцем та баклажанами. Він актуальний будь-яку пору року. Солимо, перчимо, протушковуємо, додаємо улюблені спеції, кетчуп та тушкуємо приблизно сорок хвилин наше м'яско. Якраз за цей час усі страви вже готові та ми готові подавати наш обід або ж вечерю. Подаю із гречкою та зеленню. Це дуже смачно. Та ось такий комплексний, можна сказати, раціон на день у мене вийшов. Діліться в коментарях, як вам такі страви, чи готували би ви своїм рідним такі страви та які вам більше до вподоби. Буду вдячна за зворотній зв'язок.